Рада вітати всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні домашня барахолка, та як в нас зараз така дощова погода, на ринку нікого немає, і я вирішила зробити такий домашній розпродаж. Чашечки різні, чашки-гіганти для щоденного користування, чашечки як стаканчики. Тож, кому що сподобається, будь ласка, пишіть, рада буду вам допомогти. Також є в продажу ось ця чудова тарілка велика для других страв. Можна сказати, як блюдо, там розмір 24 см, ручний розпис, виробництво Дружківка. Можливо, в кого є такий сервіз чи не вистачає щось, то ось, будь ласка, є така гарна тарілочка. Звертайтеся, свої координати залишу під відео, номер вайбера або в телеграм пишіть, кому як буде зручно. Отож, хочу зразу запропонувати вам ось таку чудову чашку-бульйонницю, чашка гігант на 400 мл. Тут деколь, мак з обох боків. Що цікаво, тут є і люстрове покриття, і позолота всередині на обідочку. І ось такий рельєф, об'єм, ніжки. Дійсно, така чашечка широченька, низенька, для бульйону саме те. І клеймо Сумського заводу. Рідко у нас чомусь зустрічається посуд цього виробника. Тож я здивувалася, коли побачила на барахолці цю чашечку, придбала. І ось кому сподобається, то, будь ласка, пишіть. 200 гривень буде коштувати. Ще ось така. Ну, це чашка, я думаю, в колекцію комусь, хто збирає такі красиві пам'ятні речі. Ось така. Вона новенька, з написом герб нашого міста і клеймо. Блюдечка немає, але сама чашка досить така цікава і не багатотиражна. Тобто вона така в декількох, видно, одиницях була, бо робилася для працівника цього вагонного депо. Кому сподобається, то пишіть, 450 гривень буде коштувати. І ось такі хочу запропонувати вам чашечки для користування. Можливо, у вас є сервіз, щось розбилося, втратилося, а можна поповнити. Є такі дві чудові чайні чашечки. Можна для кави з молоком, хто як полюбляє. Клеймо Городниця по 75 гривень. Чашечки в гарному стані. Не те, щоб новенькі, але в гарному стані, бо цей посуд весь вінтажний, звісно, він уже мав своє життя. Ось такі дві чашечки в мене є, тоненькі, ручна домальовка, листочки і клеймо Полонне. Теж гарненькі для ранкової кави. Будь ласка, теж 75 гривень. Ось дві такі ще, досить цікава ручка, форма. Ну, ось це як сніжинка, чи хто як бачить. І ось таке клеймо Борислав. Тоненька порцеляна, гарненькі чашечки для щоденного користування. Можливо, кому на дачу потрібно, чи так, щоб були у господарстві. Є ще дві ось такі гарненькі чашечки. Ну, це вони як скляночки, як стаканчики, без ручок. Дитячий такий малюнок, сорока з колобком з обох боків, клеймо нашого полтавського заводу. І я знаю, цими чашечками дуже приємно і зручно користуватися діткам, бо немає ручки, береться просто рукою і ручка ця не оббивається. Знаю, в садочках такі чашки були у нас в свій час. Ось такі ще, тут три чашечки в мене є. Теж малюночок, ось дивіться, схожий. І форма схожа, тільки ця з ручкою, а ця без, як стаканчик. Теж стареньке клеймо, тоненька порцеляна, ось такі гарні чудові речі для щоденного користування. Оці чашечки без ручок будуть по 50 гривень. Кому що сподобається, то, будь ласка, пишіть. Скоро ще я зроблю розпродаж, бо вже теж назбиралося посуду, треба буде вам запропонувати, тож слідкуйте за каналом. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей. З весною всіх нас дочекалися, нехай все буде добре. До побачення!